В Данії зима. Навалили снігу. Сантиметрів вісім. Ми йдемо погуляємо. Ми стартуємо в музеї, де зібрані різні знаряддя, в яких, які використовували для видобування торфу. І йдемо кругом озера. Тут до сімдесят четвертого року видобували торф. Потім вирішили, що вистачить торфу. І відновили озеро. Навколо цього озера обладнано кілька паркінгів. Ось це один з них. Барани пасуться, цікаво, що вони там їдять.
Добре, що їх не підстригли.
Ми підходимо до точки, де колись стара дорога проходила.
Тут дорога, я по ній ходила. Я по ній йшла.
Через озеро дорога проходила. Називається Скельдальвай. Ось туди вона йшла.
Я по ній ходила.
Залишки зруйнованих будинків. І ми далі обходимо озеро. Хтось не доїхав на велосипеді.
Ух ти.
Ми перетинаємо болото в цікавому місці. Ну, щось пробують крутити.
О, вон тут стадіон червоний цей. Камні. Як у нас.
Ми проходимо зараз через болото, де знайшли в сорок дев'ятому році добре збереженого мужика. Його називають Толмен. Зараз ми підійдемо до таблички, де буде про це написано. Це ми підходимо до цього місця. Тут годівничка.
Якась сітка.
Ну, тут, напевно, тут що написано?
А, типу, що вони їли там і так далі. А тут що?
Щось, щось новеньке, щось новеньке.
Та.
Ну, кажу, то воно відпасили, що тут
Піднімаємося по такій розритій стежці на вершинку. Почистимо трошки шкло. Я щось побачив.
бачу сліди. А, ну.
Крути.
Почуємо історію Одера.
Tilbage i den ældste stenalder for omkring tolv tusind år siden var der åben tundra omkring søen. Lidt ligesom på Island i dag med urter og græsser og dværgbuske. Store flokke af rensdyr trak hertil for at finde føde.
Корови.
Rensdyrjægerne er altid på farten.
Рансдюри.
De følger rensdyrene over tundraen.
Олені.
De har aldrig før været så langt nordpå, som de er nu. Pilene suser afsted, da rensdyrene kommer inden for skudvidde. Pletskud. Ved den nordvestlige del af søen.
Може, то можна перейти раз такий мороз? Може, то можна...
Ми зараз будемо пробувати йти по льоду. Мінус сім зранку було.
Кульоди. Сліди. Звірячі.
Я пробую вийти на лід. Ха, я вже на льоді. Ну, та лід. Іду по льоді. Ну, якась хатина. Мабуть, там можна ночувати. А там по дорозі йде Леся.
Тепер мені треба звідси вийти. Якимсь чином. Та якось вийдемо. О, вийшов на дорогу. Оце бускопи, яблука під снігом. Я одне зазніму. По дорозі є, є навіть природний психолог. Можна зайти і поговорити на психологічні теми. Але найцікавіше то, що тут можна купити дрова. Ну, дрова ось там. А ще що саме цікаво, це є фінський факел. Ось він. Я показую. Розпилене дерево. І там, коли ти запалюєш вогонь, буде дуже довго жевріти. В кущах побіг фазан ось там. Але я його, напевно, вже не зловлю.
Але так скоро біжить, та де я не тут не ловлю.
Залишки будинків, де жили працівники, які добували торф.
Точно відхилили.
Ми йдемо паралельно залізниці. Я чув сигнали. Зараз за декілька хвилин проїде поїзд. Ось цей будинок виглядає на стару станцію. І проїхав обіцяний поїзд. Ми проходимо біля хати, яка називалася Мособі, Нособу, що означає хата на болоті.
Навіть мило не витягує.
Ми нарешті вийшли на сонце. Пишуть, що фамілія, сім'я працювала тут. Чоловіки, жінки, діти, щоб добувати торф. Ось тут колись ми збирали калину. Вона є. Залишки.
Ну, багато.
Хтось собі хатинку вимахав в власному місці. Шельтер поставили, його не було тут. Написано «Натура фольк». Ті шпаки такі грубі. Тут стежки розійшлися. Я піднімаюсь на горку. Глянемо, чи тут якийсь краєвид. Жодного. Кріт вирив маленьку гірочку. А ось тут дороги сходяться. Зараз ми її попробуємо. Ммм, льот! Суцільний лід. А я думав, що він втратить терпкість. Чергові яблука на дереві. Позаду мене сходи. А ми виходимо на шосе, де є дамба цього озера. У мене є шанс номер два. Знову зайти на лід. Як тобі на льоду? Не провалюєшся?
Не бачу.
Жодних провалів. Я йду паралельно. Вперше в історії зйомка відбувається з озера. Спереді барани.
Привіт, барани. Що ви там їсте? Що ти там їш? Ну, ти класний баран. Ти класний баран, так. Прохід через баранів. Ой, яка ти, яка тебе шуба класна. Яка ти класна шубка. Ти класний баранчик, ти, о, ти класний. Ти класний баран.
Тут велике сидіти.
Гарні голуби.
Гарно. Нема вам сонечка.
Тобі холодно? Ти замерзла.
Та вода замерзла, кажи, що ти?